Раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні я вам поговорю про обновлення на Clash of Clans. Це дуже чудова гра, а обновлення ще краще. І хочу вам дещо сказати. У мене раніше не було звуків, ну, у чорного еліксира не чути було. Були звуки погані, тепер повернулися дуже добре. Так, зараз будемо дивитися, читати. Установлення мастера заклинань і легенд. Це я вже його бачив від американських е, тим обзор, обзор, обзорів. Трошки заплутався, вибачте. І це я бачу оці заклинання. Це я думаю, що буде дуже круто. Появилась фабрика тенек заклинання і три нові закляття. Це швидкість, отравлення і, здається, і ядовиті заклинання. Да, це вони цікаві. На десятом уровне ратуши можно призвать зол- золотоглазого дракона и вырастить його до п'ятого уровня. Це я ще не побачу. На жаль. На уровне девятого ратуши второй численник подключился к очистке небес. Я це теж бачу, це, це буде теж цікаво, бо вже один є. Добавлені новые лиги включають турнір легендарної ліги і легендарні трофеї. Оці, Титан. Оце бонуси добичі в Лігі Титан. Це дуже великі бонуси. Ну, це так собі. Так, зараз я подивлюсь. Е, Фабрика темних заклинань. Я, я вам зараз покажу так. Вгадайте, скільки коштує. Напишіть відповідь в коментарі, як ви думали. Зараз напишіть. Зараз. Три, два, один. Та-да! Лям п'ятсот тисяч. Ну так собі. Ніфіга не дешево, да? Дуже дорого. Ну нічого, воно цього буде варте. Используйте черный эликсир для создания очень, очень полезных в бою заклинаний с восьмого уровня ратуши. Да, це прикольно. Ядовитые заклинания за- замедляют врагов и всасывают из них жизнь. А, оце перше, там де такі черепки. Е, землетрясущие заклинания отнимают прочность у стен и построек. Так от що це заклинання, я тут думав. Э, спешное заклинание — самый мощный увеличитель скорости всех времен, при этом занимает вдвое меньше места, чем заклинание ярости. Ну це дуже цікаво буде, що якщо в тебе, можна сказати, голем іде, чи пека. Вони ж як сунуться як камінці, а те зразу буде як пір'їнка летіти. Темные заклинания требуют вдвое меньше места, чем обычные. Колдуйте, соединяйте, соединяйте, экспериментируйте. Ну, це буде мені ще цікаво подивитися.
І зараз почитаю ще. О, новые лиги и турниры легендарной лиги. Представляем Лигу Титану и невероятно престижную легендарную лигу при пятьсот трофеев. пять тысяч. Вибачаюсь. Турнир легендарной лиги – новое испытание для лучших игроков. Он заканчивается в конце месяца. Успехи легенд турнира показаны в списке, в списке лучших игроков и их профилях. В начале каждого турнира количество, количество трофеев сбрасывается до э, пяти тысяч, а пропавшие трофеи превращаются в легендарні. Я ще це не знаю, бо в мене просто золота друга ліга. Я не дуже фармлю лігу, мені зараз, я хочу зараз поставити ту фабрику чорне, е, фабрику заклинання за чорний еліксир. Я хочу назбирати і я хочу, може, голема поставити, але це буде занадто жирно. І зараз ще дочитаю оце про це заклинання. І усьо. Хоча почекайте нам. Я ще можу зробити фан-атаку. Валькіріями. Ну, такий середній восьмий Д Х. Ну, игровой баланс. Приготовление на фабрике зелий стало, э, стало быстрее. Так, зараз перевіримо. Хм, двадцять минут. тридцять на п'ятнадцять минут. Це дуже, дуже стало так жирно. Скоротили. Дополнительные заклинания, заклинания теперь могут в очереди на фабрике заклинаний, заклинаний, даже если хранилище переполнены. Оце. Можна, я бачите, я поставив все. Це дуже круто зробили. Бо я завжди хотів поставити заклинання наперед, але не виходило. А тепер це зробили. Так. Все хранилища ресурсов теперь неуязвимы для заклинаний. Для мене це зашибись просто як класно, бо на мене весь час нападали і кидали банки. Да. Турнир кланов теперь длится, длятся один месяц, и в награду вы получаете больше самоцветов для большего количества соклановцев. Это прикольно. Тренировка варваров, лучницев, драконов и пека стала дешевле на некоторых уровнях. Оце це справді дуже добре. А ну я зараз гляну. Здається, пека. Да, пека дешевший. Бо я пам'ятаю, як пека був такий дорогий. О, дивіться, ще тут на низу панельки. Це дуже цікаво зробили, щоб можна зразу дивитися, а не отакого листати. А тут зразу можна подивитися, де що. Так. Далі. Здоров'я некоторых зданий увеличено. Оце я не знаю, яких саме. Так, улучшение И И.
Войска и герои больше, больше, скорее всего, не будут драться со стенами. Даже королева лучниц. Це її любиме заняття — довбати стіни, от чесно кажу. Це все, що вона любить більше за все. Войска и герои больше не будут пробиваться через стены к уничтоженной цели. Це дуже цікаво, бо вони тупо в стіну б'ють якусь пусту стіну. Стенобои больше не э, метят ненужные стены, если их выпустить группой. Це, це великий плюс. Исправлены редкие случаи, когда герои или защитные сооружения застревали и не атаковали. Оце я ще такого багу не бачив. Може, повезе <laughs> раніше було б. Ну все, фиг с ним. Улучшение интерфейса. Обучайте солдат с помощью кнопки «Обучить» прямо над атаку. Искать казармы больше не нужно. Це зашибись. Оце. Бачите, тут де бой в нижньому лівому куту. Чуть-чуть вище. Оце воно. Да, це. Це супер. Обзор армии позволяет просматривать и запрашивать войска, а также редактировать армию, даже заклинания. Кнопки быстрого доступа были добавлены к просмотру и обучению, чтобы вам было проще переключиться между зданиями. Выбор войск во время атаки о, обз... обзавелся новой графикой и звуками. Да, мені повезло, звуками їх відновили, це мені дуже сподобалося. Теперь вы можете фильтровать экспрессивную лексику э, в чате клана, включив эту функцию в настройках. Не в цих настройках, в настройках клана. Добавлена поддержка арабского и традиционного китайского языка. Ну, цікаво. Фух, скільки тут ще осталося? Дві минути. Ну, не знаю, не знаю. Ой, чекайте. Ого! Вибачте, народ, но я ще такого не бачив. Я. Я офігів. Йокали мене. Слухайте, я тут трошки. Та яке трошки, я тут офігів. Я ще такого не бачу. Тут видно навіть оці зелья біля таких звичайних банок. Вау! Вау! Єдине, що я можу сказати. Вау! Оце реально вау! Я про це не можу нічого сказати. Я нічого, ніж вау! Мені ще осталося чуть-чуть часу і підемо в бій. Валькиріям, півтора минути. Ще чуть-чуть.
Не. Ну, зараз про обновлення поговорили, а тепер мені треба задати питання. Якого фіга маю тільки чотири підписчика на ютубі, га? Слухайте, це не діло, це очень-очень плохо. Очень-очень плохо. У мене має бути більше. Набагато більше. Ну тут чотири підписчика. І в мене тільки два лайки на одному відео чи три. Слухайте, коментарів майже нема, ні лайків. Якийсь на під відео там, де я розкрив правду, що Clash of Clans можна зламати сім лай- дізлайків. Слухайте, це не діло. Нас є зовсім не good, як казав мій друг. Так, я що, е, як думаєте? А що ви думаєте, у мене ще своя думка. Я потім хочу записати ще одне відео е, про Xmod Games, його обзор. Ну, а до того читаю, як ви думаєте, як ви думаєте, буде це корисно чи не дуже? Відповідь обов'язково в коменти, бо без того ніяк. Мені хочеться зняти про цей про Xmod відео. Ну, не знаю, чи вам буде це корисно. Я думаю, скоріше всього, що буде корисно. О! дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Тепер дивіться, скільки коштує Валькірія? Ой, той, голем. Да. Він коштує дуже дорого. Ну, золото хранилище прокачалося. Як я давно не чув цього звуку. Що, погналися, народ? Я думаю, що ми його дуже швидко знайдемо. Та ні, я до середини доберуся. Ах, в мене така армія. Чекайте, чекайте. Воу! Як виглядає армія, стало крутіше дивитися. Воу! Бляха-муха. Як я давно чекав цього обновлення. Ну не саме цього, взагалі обновлення Clash of Clans. М-м-м. До речі, я закинув обновлення, <clears throat> якщо не помічали, на Hay Day. Тільки там якогось <clears throat> дуже мало переглядів. Дуже мало. Чотири. То не діло. Треба, щоб всі відео дивилися, бо на одному сімдесят один, а на другому якогось фіга. Чотири. Ух, як багато. Оу. Да. Недовго. Коротше, довго прийдеться нам шукати. Ви бачите цього рашера? Боже, я навіть на таких не хочу нападати, як же такими дебілами можна бути? Йокали мене. Слухайте, це що ж за база така? Фул десятий мені попався в золотій другій лізі? Це як так?
І, до речі, якщо хочете дати мені якусь пораду, пишіть в коментарі, в комент, в коменти на рахунок Clash of Clans. Що там, наприклад, перше качати, як там щось шукати, якими військами нападати. Не переживайте, я буду прислухатися до кожної вашої думки, і я знайшов суперкласного мега чувака. Бомба. Але чесно, я... Чуєте цей звук? Ой-ой-ой, трошки підлагує. Воу, вони таким червоним. Так, мені треба випустити трошки магію. Я хочу, щоб вони зачистили. Зараз пущу валькірій. Ех, тако. О, чуєте звук валькірій? Воу, це реально круто. Це реально круті звуки. Я ще, я вже забув, як вони. Як вони звучать. Звуки. Логічна логіка. Господи, це ж я. Валькірії починають подихати. Це недобре. Вони дуже дорогі дофіга. Валькірія там вже здохла. Блін, треба було в одну точку випускати. Ага. Та щоб я всрався. Ні, не в прямому значенні, переносному, просто так. Тут що, щось вилетіло чи що? Я кину краще хіл сюди. Може, вони доберуться сюди і буде просто бомба. О, прорубали стіни. О, зараз буде повний раш. А чуть-чуть вони здохли. О, башні луки стріляють швидше. Я тільки це я тільки що це помітив. О, як башні луки швидко стріляють. Дивіться, скільки я вкрав вже. Юханий бабай. Може, повезе ще оці зборщики заберу. Воу, тепер по-новому виглядає, як всього щерба наніс. Отут о, в правому нижньому куту екрана. Бачите? Пише, всього щерба шістдесят два відсотки. А, ну це здохло вже. Блін, мене на минулому крепості клану було магії дофіга. Ми порішали. Юханий бабай. Багато забрав, багато. Ну, що я вам маю сказати? Велике дякую за те, що ви подивилися це відео. Ще більше, якщо ви поставите лайк. Я буду дуже недовольний, якщо ви поставите дізлайк. Ну, краще їх не ставити, краще взагалі промовчати. Ну, що я ще хочу сказати? Живіть чітко, не косячте. З вами був Ігор. До нових зустріч, зустріч. Вибачте, трохи запинаюся. Відео знімати це ж не так легко, як ви думаєте. До нових зустріч і всім пока!